Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку, якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. Сьогодні поговоримо про Портникова і про те, чому ж він не любить Трампа. На одному з YouTube каналів, де виступав Портников, він знову наговорив багато такого, що не натягнеш на вуха. Тож давайте послухаємо. І так, перша крилата фраза Портникова.
Трамп уже может составлять список младенцев, которые погибнут в результате его дурости.
Я не розумію, як він може говорити про Трампа, якщо е, він навіть ще не президент, і як він може говорити про те, що він зробить. Він вже каже, що Трамп, ще не ставши президентом, вбиває українських немовлят. Ну що за дурість у нього в голові? Давайте подивимось наступний вислів Портникова.
Президента Трампа есть рычаги влияния для того, чтобы посадить этого президента Украины за стол переговоров, то этот собеседник либо идиот, либо просто человек, не понимающий, где он находится.
Якщо Трамп стане президентом, то у нього є всі рычаги, щоб посадити Зеленського за стіл переговорів. У нього нема рычагів на Путіна. Як Портников цього не розуміє? Переходимо до наступного висловлювання Портникова.
Президент Трамп победит на выборах, он вполне может под благовидным предлогом, что он хотел договориться, уничтожить нашу страну. Он на это способен.
Давайте розмірковувати над цими словами. Звідки Портников знає, що буде робити Трамп? Він навіть ще не став президентом. Чому він каже, що президент Трамп зможе зруйнувати Україну? Звідки в нього такі, я не знаю, наративи? Хто йому це казав? Чи він просто десь взяв це з голови своєї і пугає людей? Переходимо до наступного висловлювання.
У Трампа же есть такая идея. У него же там есть еще сумасшедшая идея, ее сегодня излагала Financial Times, что он договорится с Путиным о том, что будут некие автономные демилитаризированные зоны, и в этих зонах будут стоять европейские войска, то есть войска стран-членов НАТО.
Давайте розбирати і цей вислів. Тобто Портников на повному серйозі говорить, що його істочник – це газета, яка а, говорить те, що буде робити Трамп після того, як стане президентом.
Алло, що в тебе в голові? Який источник газета? В нього, як і раніше, не було ніякої інформації, щоб таке говорити на публіку та на велику аудиторію. Переходимо до наступного висловлювання Портникова.
Все мысли Трампа мне совершенно не интересны.
А це вже цікаво. Тобто він розмірковує про Трампа, але його думки йому не цікаві. Гарний експерт і завершальний спіч Портникова. Давайте послухаємо.
Вот такое же сумасшествие политическое мы наблюдаем сейчас в Соединенных Штатах. А почему? А потому что ни президент Зеленский, ни президент Трамп не являются профессиональными политиками.
Давайте розмірковувати і над цим. Почнемо з Зеленського. Так, він не професійний політик. Люди в Україні його вибрали, тому що хотіли якихось змін у владі, тому що їм набридли старі корупціонери. А те, що Трамп не професійний політик, з цим можна вже поспорити, тому що Трамп був вже й президентом Америки, в нього велика кампанія була, він знає, як себе вести на публіці, він знає, як вести себе зі своїми прихильниками. І тут я думаю, що Портников просто бреше. Тож дякую, що додивилися моє відео до кінця. Я закріплю монобанку, і хто може допомогти на розвиток каналу, будь ласка, зробіть маленький донат. Також поставте цьому відео вподобайку та залиште свій коментар на цю тему. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку, якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. Слава Україні!